Всім привіт, слава Україні! Надсилаю, знімаю вірніше відео звіт капусти. Агресор, професор, хто стежив за вирощуванням, як проводили окроплення, захисти. От такий вийшов результат. Хочу з вами поділитися, показати, мабуть, буде цікаво, хто переглядав. Нагадую, що то сорт агресора і професора, який е, досить довго зберігається і хороший за смаковими якостями. Підходить як і на салати, оскільки він м'ягенька дуже капуста, так і на голубці, ну, придатний до всього. Е, довго зберігається, можна до, при, правильному, при правильному збереженні можна його дотримати, ну, навіть до Пасхи, до Великодних свят. Без всяких зусиль він, він добре зберігається. Ось така головка. Ось. Набита два кілограми і більше. Урожай сильний. Ну і по полях, хто, хто пригадує, хто був уважний. Тут у нас були овес, далі пшениця зорані і гречка. Навіть є сходи. Тут вже засіяна пшениця. Є сходи загубленої гречки. Правда, завтра, післязавтра будуть морози. Мінус п'яти, вона вся пропаде, з тим проблем не буде, пшениця засміченою не буде. Сходи менш-більш нормальні, густота є, кущення воно ще доросте. У мене все, дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.